Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язочку. Зараз на виробництві йде виготовлення двох самоскидів. Тобто наварив вам кузова на МАНи 360. Кипить робота. Зараз будемо це все дивитися. Друзі, хочу всіх подякувати. Дуже-дуже велике всім дякую за те, що всі мої відео дивитесь, пишете коменти, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Продовжуйте таким чином же робити, як і робили. Мої відео можете отсилати своїм друзям, знайомим, щоб воно швидше продвигалося, робити репости. Так, йдемо на виробництво дивитися. Звертаю вашу увагу. Один каркас на коротиш вже готовий. Тобто вже зроблені всі стовби, робляться перемички, кипить робота. Це той ДАФ, що ми відновили, 360-й. Красень, бачите? Тут все в кабіні, як ви бачили. Салончик хороший, сідухи не потерті, потолок. Ну, це старий відновлений нами ДАФ. Зараз морду показую. Друзі, дуже-дуже прошу, додивитись до кінця, і тоді все буде гаразд. Дивіться, який красень, любо-дорого подивитися. З цього боку. Так. Євро 5. О, та тут сідуха вообще огонь. Бачите, йде робота. Зараз дивимося другий ДАФ 360 білий. Там ідуть підготовлені роботи, усилення рами. Це ми вже бачили все.
Цей тоже ми відновили практично на 100%. Там одну ступеньку нам доробить. Вона там, як говориться, на півчаса роботи. Тут все гаразд. Все гаразд, ступенечки нулячі, резина яка. Тут іде усилення рами. Сюди будемо наварювати кузов, і буде повний комплект.